Я з стовідсотковою впевненістю можу сказати, що Україна станом на сьогодні є одним із світових лідерів безпілотних технологій військового призначення. І, в принципі, F P V-дрони були першими застосовані саме підрозділами Сил оборони України.
Четверта хата, сині двері.
Сотні компаній в Україні, які виготовляють різні зразки озброєння. Звісно, їм треба пройти багато різних бюрократичних процедур. І вони мали питання, яким чином це зробити. Ми прийшли до висновку, що хотілося б таку інструкцію написати. Власне, так народився «Путівник зброяра». Це книга на п'ятдесят п'ять сторінок, яка описує всі юридичні процедури, всі нормативно-правові акти, їх покрокове застосування.
Півроку у нас завжди є простой, і це не тільки відображається на самій компанії, це так само відображається на фронті. У солдата завжди є якісь незрозумілі для нього перерви в постачанні продукції. Часто дрони – це просто розходники, та їх нема, тому що є пауза оця. Декілька шляхів для забезпечення цього фінансування, дати можливість ринку працювати відкриттям експорту.
З огляду на те, що ми можемо дуже швидко адаптовуватись під потреби фронту, це дозволяє дуже швидко поліпшувати продукт, дозволяє його вдосконалювати, працювати над новими технологічними рішеннями. Після нашої перемоги ми зможемо ще більше розкрити наш потенціал. Сподіваюся, дійде до нормального експорту.
Це війна не остання. Історія нашої країни нас вчить, що тисячу років це відбувається, і треба розуміти, що нам треба не тільки виграти війну, але й далі захищати наші кордони.